Ви придбаєте нерухомість і звернулися до юриста за юридичною консультацією. На які запитання повинен відповісти вам юрист? Перше і головне запитання – це надійність забудовника. А воно включає аналіз забудовника, його засновників, директора та бенефіціарів на предмет наявності кримінальних проваджень, судових процесів, виконавчих проваджень. Якщо відповідь по всім цим критеріям позитивна, можна йти далі та аналізувати конкретний об'єкт нерухомості. А зокрема, наявність дозволів на забудову земельної ділянки, наявність оформленої земельної ділянки, її статус та іншої проектної документації. Якщо відповідь на ці два запитання позитивні, залишається третє важливе питання – це аналіз договорів, які будете заключати у нотаріуса. І четверте важливе питання, вам варто подумати, чи потрібен вам юрист чи адвокат безпосередньо під час укладення цих договорів. Якщо потрібен, звертайтеся, раді будемо вам допомагати.